То наша 51-ша бригада, з хлопцями якої ми сьогодні збиралися на Замковій площі, вона така з Богом забута. Щоб отримати нагороду, напевно, треба скоріше вмерти, і то не факт. Тому що наші колеги навіть вже покійним нашим полеглим побратимам випрошували, вибивали нагороди. В скількох списках я знаю, що там і мене подавали, і моїх колег, і так далі, ні один список до нагородження не дійшов. Оскільки генерали, які хоронили нашу бригаду, а я знаю, видно свої злочини, тому що вони є і очевидні, про це можна довго говорити, це окреме питання. Практично визнали б то, що вони похоронили героїчну бригаду. Якби нагородили всіх наших героїв, то було б велике питання до всіх генералів, до президента, а якого милого нас розформували. І більше того, після того, як ми приїхали на зустріч до президента, ми не приїхали жалітися, що нам щось погано, що нам щось не те. Ми попросили його зробити кілька простих речей. А. Зберегти кістяк бригади. Б. Навіть якщо її розформують, бо питання про розформування вже стояло, розформування, принаймні передати прапор і зберегти бойові нагороди, лишити історію бригади, тому що там зміна номеру суті не міняє. От, і дозволити нам змінювати штат, щоб він відповідав сучасним викликам ведення бою і так далі. А що президент нам казав, головою кивав: добре, ти, генерале, записуй, все, добре, хлопці кажуть. Вислухали слізну історію, як його там син воює. Казав розрахунок міномета, якого в природі не буває, там плакав, грав перед нами там в артиста. Кінчилось тим, що з перших днів, коли ми повернулися назад в бригаду, хлопців розкидали по інших бригадах, деяких хлопців вивели за штат, вони просто їх кастрували. Наново сформували на скоруч 14-ту бригаду. І це виглядало щось, як, не знаю, як подоба формування якогось чогось невідомого звіра, який тебе має щось покусати, чи ти чогось боїшся, чи що. Тобто, щоб не було того братерства, на що треба розкинути по інших бригадах, щоб ми забули свою історію, щоб не могли десь оскалювати зуби, да? Ну, не вийде. Не вийде, тому що ця образа в хлопців, вона лишиться. Я не знаю, чим. Зараз якимись подачками він її точно не залатає. Тому що хлопці те, що бачили, йому не простять тих хлопців, що полягли. Тому що те, що бачив я після Іловайська, ну, в перший день 13 камазів трупів. І коли я дзвоню на четвертий день Толіку, кажу, дай мені, мені треба своїх відсортувати. А каже, извини, Саня, я одессит сам. Сели специально обученные люди, списки все забрали. Це демократична держава? Це він що ховає? Від кого?